Тому сьогоднішнє зібрання – це представники різних сфер, які всі щось роблять для туризму хороше, але чомусь у нас не виходить такий танок. Да? Ми всі тілорухи робимо, але гарного танку на зразок, який називається «Житомирщина туристична», у нас не виходить.
Зробити Житомирщину привабливою для туристів можна вже сьогодні, стверджують ті, хто займається наданням туристичних послуг в області. Сергій Дегтяренко ділиться своїм досвідом в організації екскурсій Житомирщиною. В переліку туристичних об'єктів і давно відомі замок Терещенків, Камінне село і ті, про які мало хто знає, наприклад, монастир у Кип'ячому. Говорить, що нестачі бажаючих їх відвідати ніколи немає. У музеї космонавтики теж відвідувачів чимало. Щоправда, занадто скромна ціна на квитки у чотири гривні не дозволяє музею покращувати матеріальну базу. Власниця сувенірного етномагазину Лариса Харчук розповідає, навіть під час фінансової кризи її бізнес процвітає, адже заїжджі туристи у пошуках оригінальних сувенірів завжди потрапляють до її крамнички. Проте
Сьогодні бізнес-послуги туристичної у нас на Житомирщині немає. Послуга як туристична, як бізнес у нас немає. І це, це відбувається, ну, тому що це тримається тільки на ентузіазмі. Це тримається на ентузіазмі тих людей, які цим займаються. І отут якраз підходить дуже добре слово патріотизм. І на їхньому патріотизмі.
погляд фахівців туристичної галузі на Житомир зі сторони викриває головну проблему, що перешкоджає налагодженню якісних туристичних послуг. Це, за словами виступаючої, відсутність патріотизму.
Прежде всего, э, город, горожане, э, жители города должны любить свой город для того, чтобы показать все лучшее тем, кто сюда приехал, создавать условия комфортные для того, чтобы турист, гость, проезжающий или приехал сюда по делу, в командировку, в гости к, э, к родственникам, чувствовал турист комфорт.
Приклад зв'язку між патріотизмом та привабливістю міста наводять. Це Коростень, де історія, визначні місця та народні традиції створюють бренд міста. Фестиваль дурнів, що проводиться у Коростені лише третій рік, вже збирає тисячі туристів. Що ж заважає Житомиру стати туристичним центром? Це відсутність цілісного туристичного продукту, який би поєднував комплекс послуг, говорять спеціалісти.
Даже те же киевляне, киевские турфирмы, они отдельно звонят на музей, они отдельно звонят на гостиницу, они договариваются, если надо, по питанию, у них есть свой транспорт. Мы не нужны, турфирма не нужна.
Організатори форуму вже підрахували, що туристична галузь, особливо в контексті Євро дві тисячі дванадцять, занадто перспективна, щоб відмовитись від її розвитку.
Якість сервіс спілкуються на найвищий рівень. Далі. Донесення інформації до своїх потенційних клієнтів. Один з ключових... Житомирська область у нас е, І в контексті Євро дві тисячі дванадцять, і е, взагалі її розташування сприяє розвитку цього сегменту, адже через нас буде проходити і проходить два міжнародних автомобільних транспортних коридори. Але що таке транзитний турист? Транзитний турист – це який приїхав і уїхав. Але наше завдання – створити такі умови, щоб за-, заставити його залишитись хоча б на добу, на дві в Житомирі. І, безперечно, це є шанс для нашого регіону. Діловий туризм – це проведення конференцій, семінарів, зустрічей по різних шляхи, які повинні.
Для створення туристичного продукту Микола Костриця пропонує знайти шляхи взаємовигідної співпраці та домовитись всім зацікавленим сторонам і вже підготував текст меморандуму про співпрацю. Економічний ефект від розвитку в'їзного туризму для області може перевершити всі очікування. А створене до футбольного турніру буде приваблювати туристів і після його завершення. Вікторія Лук'яненко, Олександр Данилюк. Спеціально для акцентів тижня.